Шоумен, роль ніхто не відміняв. Зараз світ, дивіться, якщо ви, зараз я вам скажу одну таку штуку важливу, пам'ятаєте, що я казав? Що інформаційний вік закінчився. Зараз вік дефіциту уваги. Всі воюють за вашу увагу. Зараз вік шоуменів настав. Самі багаті люди – це люди, які займаються шоу-бізнесом. Ні, артисти, боксери, спортсмени – це все шоу-бізнес. Якщо ви не можете стати артистом, то значить ви не зможете бути і тренером. А щоб бути артистом, треба бути різним. Треба і грати. Поїхали. Любу чухню, чим більше чухня, тим краще. Тому що про мудрі речі легко говорити. Серйозно, а ти попробуй чухню говорити, але так, знаєш, правдоподібно.
Світ спасе гречка. Треба розуміти, що тільки цей продукт прадавній, найстаріший, подарований нам богами, сонцем і переданий нам багатьма тисячами поколінь наших попередників, тільки він врятує нас. Треба це дуже чітко і зрозуміло для себе розуміти. Але треба пам'ятати і знати, що є вороги. В цього надзвичайно класного і правильного продукту є серйозні вороги. Це імперіалісти. Вони сплять і бачать, щоб ми всі заїлися картоплею. І це жуки, отакі маленькі-маленькі жуки, але ми їх знищили. Треба дуже чітко розуміти, що ми мусимо їх винищити. Це основні наші вороги. У нас є друзі. В цій важкій боротьбі в нас будуть...
Вправо, вправо йди, бо то якраз психогеографія та штука.
В цій важкій боротьбі в нас мусять бути друзі. Птахи – це ті, хто нам допоможуть. Це наші друзі, це наші соратники в цій нелегкій і важкій боротьбі. Але крім того, є ще одна дуже-дуже важлива деталь. Надзвичайно серйозна деталь. Не всі птахи є нашими друзями. Ми мусимо пам'ятати, що тільки ці маленькі сіренькі пташки, які називаються горобці, це є наші справжні, найсправжніші друзі. Лише вони нам допоможуть.
Бурні оплески, молодець! Шикарно! Молодець! О! О! Давайте ще загалом. Так, хто ще хоче? Тут. Давай, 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 давай. Якраз от ви серйозні дуже, то вам треба таку всяку пургу гнати. Поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Виходь. Але чим більше пурга, тим краще. Дивіться, а ви замітили, що він говорить повну пургу, але ми йому віримо. Хочеться за ним піти, йому гроші віддати. Правда?
Хочеться купити гречки.
Ще не знаю, ще не пробував.
Хочеться купити гречки, його купити, горобці, всіх купити.
І горобців.
Завести горобців на подвір'я.
Дивіться, пам'ятайте, але...
Хорошо.
Давайте я дам тему, давайте.
Ні, я подумаю.
Тема, зараз, яку таку придумати тему, повністю ненормально. А, що цей запах від шин, він відлякує злі сили. Отут ви чули запах від шин такий йде?
В коридорі запах шин.
Так, це тому, що тут багато таких енергії з паралельного світу, ви відчуваєте, так? Тут вона є. Але цей запах від шин, він єдине спасіння для цього. Поїхали.
Друзі, ви знаєте, зараз в нашому сучасному, тяжкому, настільки насиченому інформацією світі на нас чатує велика небезпека з тамтого світу. У нас є безліч злих духів, які нас оточують, які хочуть захопити наш світ, захопити нашу свідомість, нав'язати нам свою думку і заполонити повністю нашу землю. Ви знаєте, навіть не допомагає ходити на тренінги, до церкви, то є жах. Але тут я можу вам порадити класну штуку. Як тільки я не старалася рятуватися від злих духів, помогло одне, як не дивно, запах шин.
Стиши голос, стиши голос, стиши голос, стиши голос.
От коли я їду на автомобілі і так сильно пригазую по мокрому асфальті, я навіть бачу, як там розлітаються злі духи, кричать і падають в ті калюжі. Але то ще не все. Ще можна шини мати десь про запас, в гаражі тримати їх там час від часу спалити на своєму подвір'ї. Ви допоможете не тільки собі, ви допоможете ще й своїм сусідам, оточуючим, які будуть дихати тим запахом і будуть щасливі від того, що в них немає злих духів.
Аплодуємо.
Але ви знаєте... Ні, але ви знаєте, тут є проблема. Завжди знайдеться сусід, якому то не сподобається, і який вас захоче викрасти і викинути, закопати всі шини.
Більш жорстко рубай.
Вплоть до того, що там спалити ваш автомобіль. І вас завжди буде тяжко знайти шини. Але я вам поможу. Від того всього три слова.
Ще допомагає, ще секрет один є. Якщо пукнути, то воно палить всі шини. Продовжуй, продовжуй, продовжуй. Давай, давай, підтримуй, підтримуй. Якщо пукнути, допомагає краще. Давай.
А, я?
Так, так. Якщо, але треба так вміти пукнути. Давай. Сідай.
А, сюди.
Давай, давай, давай. І воно відганяє, все відганяє, повністю.
Мені повністю
Дивися, тобі не обов'язково почати з мудреця.
не обов'язково пукати?
Ти можеш почати з мага.
А.
Головне, щоб ти всі позиції пройшов.
Хорошо.
Давай, якщо пукнути.
Я вам скажу, що ще одна є річ, яка допомагає від всіх цих злих духів. Щось таке дуже смачне поїсти, але саме головне, треба щось таке їсти. Ребята, я вам скажу, щоб дуже хорошо пукнути. Ну, так як ми всі культурні люди, треба пукати так, щоб ніхто не чув.
Фіалками. Треба вміти фіалкою пукати. Вам, нашому тренінгу, ми навчимо вас пукати фіалками.
Фіалковий пук! Треба дуже хорошо пукати.
Від злих духів.
Я вам, до речі, скажу, що якщо ви нормально пукнули, все, духів не буде. Но не дай Бог, хтось пукне і буде воняти. Я вам серйозно говорю. Поважайте других.
Духи ще більше прилетять.
Якщо буде воняти, прилетять духи. Я вам скажу один секрет, що потрібно їсти. Потрібно їсти смачні продукти і нюхати квіточки. Тоді ми спасемо нашим пуканням, от нашим смачним і гарним пуканням весь всесвіт. Так що пукайте більше.